Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас двадцять шосте вересня, четвер. Ви можете подивитися програму «Зарубіжжя» на моєму каналі. Програма «Зарубіжжя» – це програма про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Безумовно, що протягом цього тижня, починаючи фактично вже з неділі, всі говорять про візит Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки, про його виступи на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, на Генасамблеї ООН, його зустрічі із прем'єр-міністром Японії, канцлером Німеччини, іншими керівниками держав і урядів. Ну і також все, що відбувається у Вашингтоні. У Вашингтоні, де сьогодні має відбутися зустріч із президентом Джо Байденом і з віце-президенткою Камалою Гарріс. Ну а перед тим Володимир Зеленський відвідує Капітолійський пагорб, він зустрічається в Конгресі із конгресменами та сенаторами. Так чи інакше, ну, ця ситуація навколо візиту Володимира Зеленського з його так званим планом перемоги, вона, ну, є, напевне, новиною номер один, і весь фокус іноземних ЗМІ саме зосереджений на цьому плані перемоги і на зустрічах і візиті Володимира Зеленського, що стосується України. Отже, давайте подивимося, що про це все та інше писали і пишуть вчора ввечері, сьогодні протягом дня до шостої години вечора впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, Сполучені Штати Америки. Ну, Сполучені Штати Америки, безумовно, якраз і пишуть про все те, що відбувається саме у Сполучених Штатах Америки. Associated Press. Трамп каже, що Україна зруйнована і відкидає її захист від вторгнення Росії. Ну, він це ще говорив у, у середу. У середу колишній президент Дональд Трамп описав Україну в похмурих і скорботних виразах, назвавши її народ мертвим, ну, мертвим в лапках, а саму країну зруйнованою. І ще більше поставив питання про те, наскільки колишній президент був би готовий поступитися в разі повторного обрання переговорами про майбутнє країни. Трамп стверджував, що Україна повинна була піти на поступки президенту Росії Володимиру Путіну за кілька місяців до нападу Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року. Трамп, який тривалий час критикував допомогу США Україні, часто заявляє, що Росія ніколи б не вторглася, якби він був президентом, і що він би поклав край війні, якби повернувся до Білого дому.
Але рідко коли він обговорював конфлікт так детально, як цього разу. Колишній президент республіканець, який, як відомо, схильний до зневаги в своїх виступах і промовах, почав засудження щодо України з натяку на нещодавню критику президента України Володимира Зеленського на адресу Трампа та його напарника Венса. Зеленський, який цього тижня відвідав США для участі в Генеральній асамблеї ООН, сказав The New Yorker, що Венс був надто радикальним, коли запропонував Україні здати територію під контролем Росії, що Трамп насправді не знає, як зупинити війну, навіть якщо він думає, що знає як. Ну і, в принципі, з цього все почалося. З цього почалося всі ці, ну, я би так сказав, негаразди, м'яко кажучи, України в контексті спілкування з республіканською партією Сполучених Штатів Америки, ну, в першу чергу, безумовно, з тим, з Трампом і з тими, хто підтримує Трампа, прихильниками Трампа, тобто трампістами. І це насправді, ну, дуже-дуже нехороша, нехороша подія, яка відбулася і відбувається, і це під час візиту, який мав би, ну, як на мене, бути успішним. І вся ця ситуація навколо фактично, ну, скажімо так, відкритого його розриву республіканців з президентом України Володимиром Зеленським, він нам в майбутньому, ну, може дуже серйозно нашкодити. Ну, слід нагадати, що ми вже про це сьогодні зранку говорили, і був лист спікера Палати представників Джонсона до Зеленського з вимогою звільнити посла України в США Маркарову. Йдемо далі. The Washington Post. Очікується, що зимові енергетичні проблеми України ляжуть важким тягарем на втомлених людей. Ну, The Washington Post пише там, що дуже втомилися психологічно українці, що це буде одну, одним із самих таких важких випробувань і щось треба цим робити. Ну, російські удари по енергетичному сектору глибоко вплинуть на і без того підірваний моральний стан українців після приблизно двох з половиною років війни та останніх невдач на полі битви. Я би так не був песимістичним, як пише The Washington Post, стосовно такого, ну, морального, психологічного стану українців, але все-таки, бачите, вони про це пишуть і пев-, ну, певною мірою, безумовно, це відповідає дійсності. Не так все погано, як описується The Washington Post, але, безумовно, ця зима буде для нас важка. І з точки зору енергетичних питань, і з точки зору, які події будуть відбуватися на фронті, на полі бою. Ну, по перебої в електропостачанні – це даність тому, що енергосистема України вже працює з дефіцитом після того, як цього року зазнала важких ударів Росії, пише The Washington Post. Найкращий сценарій – це лише чотири години відключення електроенергії на день, але це також може закінчити двадцятьма годинами темряви або більше на день у розпал холодної української зими, відзначає The Washington Post. Ну і від ці побічні ефекти від тривалих відключень електроенергії буде багато. Від припинення водопостачання та опалення до подальших ударів по і без того слабкій економіці країни, але найбільшою жертвою може стати без того підбита психіка українців. Ну, ще раз хочу сказати, насправді не все так е, дуже погано, як про це пише Вашингтон Пост. The New York Times. Публічний заклик завдає удару зусиллям Києва уникнути партійної гостроти президентської кампанії в США, оскільки він намагається згуртувати підтримку для України. Ну, мова йде якраз про цей лист Джонсона. Протягом кількох місяців українські чиновники ретельно орієнтувалися в бурхливій партійній політиці в Сполучених Штатах напередодні виборів у листопаді, заявляючи, що вони можуть співпрацювати як з демократичною, так і з республіканською адміністрацією, пише The New York Times. Але в середу ввечері Майк Джонсон, спікер Палати представників республіканців, закликав Україну звільнити свого посла в Вашингтоні, звинувативши у втручанні в виборчі справи США. І це дійсно це для нас серйозна проблема. Пан Джонсон розкритикував візит за те, що він відбувся в ключовому штаті на полі битви в компанії губернатора Джоша Шапіро, демократа, який підтримує віце-президента Камалу Гарріс у її кандидатурі на пост президента. Спікер зазначив, що республіканці не були запрошені. Ну і також The New York Times пише, що того ж дня Джеймс Комер, республіканець, який очолює наглядовий комітет Палати представників, оголосив, що він розпочав розслідування візиту, заявивши, що це був партійний захід, оплачений коштами платників податків. Ну, що ніби це для виборчої кампанії зорганізували цей візит. Ну, я також вважаю, що насправді в цій ситуації треба було бути більш обережним і точно не починати візит з відвідування збройового заводу. Бо я, ясно, що для піару це добре, ну, але бачимо, які в результаті маємо наслідки. Так, є питання, м'яко кажучи, до Трампа і до Джонсона, але їм дали привід, і вони ним скористалися в своїй виборчій кампанії. Тепер Україна буде втягнута в цю виборчу кампанію і не в гарному контексті. І це, і це для нас насправді дуже-дуже погано. Newsweek. Україна отримає нову систему протиповітряної оборони «Петріот» і сім і дев'ять мільярдів. Ну, США нададуть Україні додаткову батарею протиповітряної оборони «Петріот» у рамках нового пакету допомоги на сім і дев'ять мільярдів. Президент Джо Байден оголосив це, ну, сьогодні у четвер. Ми про це також ще сьогодні згадаємо. Велика Британія. Reuters. От бачите, Байден анонсував вісім мільярдів доларів військової допомоги. У четвер президент США Джо Байден оголосив про виділення Україні, ну, от ці, е, біля восьми мільярдів доларів військової допомоги, щоб допомогти Києву виграти цю війну проти російських загарбників. Ну і там, зокрема, пишеться про, на мою думку, дуже е, цікаву таку річ. Це допомога включає першу партію високоточної плануючої бомби під назвою Joint Standoff Weapon.
Weapon із радіусом дії до вісімдесят одної милі сто тридцять кілометрів. Це дуже насправді добре. Бомбу, здатну з високою точністю вражати цілі, планують скидати з винищувачів. Байден не оголошуватиме, що Вашингтон дозволить Україні використовувати ракети США для ураження цілей, розташованих глибше Росії, заявив офіційний представник США, але в цьому пакеті передбачено надання Україні і ракет великої дальності, як вони пишуть. The Guardian. Держсекретар США Ентоні Блінкен у середу оголосив про надання Україні військової допомоги в розмірі триста сімдесят п'ять мільйонів доларів у пакеті, який включає високоточні ракетні установки «Хаймарс». Тобто в середу Блінкен сказав про триста сімдесят п'ять мільйонів допомоги, а в четвер Байден заявив про сім і дев'ять мільярдів. Це дуже хороша новини для України. Ну і тут також The Guardian пише про деяку додаткову інформацію стосовно цих сім і дев'ять мільярдів, які будуть надані Україні. Ну, е, сума включає п'ять і п'ять мільярдів доларів, які мають бути авторизовані до закінчення фінансового року США у понеділок. Ну, це дуже добре. Ще два і чотири мільярди доларів було виділено через ініціативу сприяння безпеці в Україні, що означає, що вони не відразу прибудуть на поле бою, оскільки боєприпаси потрібно закуповувати у оборонній промисловості чи партнерів, а не брати із запасів США. Але тепер хоч ми розуміємо, куди і як ці гроші і скільки буде витрачено. Ну, це The Guardian посилається на агентство France Press, цю інформацію, уточнення. The Telegraph. Путін переписує ядерну доктрину на нову загрозу. Звичайний напад на Росію за допомогою ядерної держави буде розглядатися як спільний удар. У середу Володимир Путін, це вчора, посилив свої ядерні погрози проти Заходу, заявивши, що будь-яка атака на Росію з використанням звичайної зброї за підтримку ядерної держави тепер буде сприйматися як спільний удар. Ну, це, до речі, допомагає тепер Трампу. Він постійно там почав, ну, говор-, трохи раніше почав і зараз буде більше говорити про те, що треба завершити війну в Україні на умовах Путіна, бо інакше буде третя світова війна. Тобто ми бачимо тут, ну, певну таку координацію. Ну, як мінімум для мене це так виглядає. Франція, французька Le Monde. Ентоні Блінкен назвав погрози Путіна ядерною зброєю абсолютно безвідповідальними. Це вже реакція сьогодні держсекретаря США на те, що вчора заявив Путін. Це абсолютно безвідповідально. Я думаю, що багато людей в всьому світі дали це зрозуміти, коли він підняв загрозу ядерної зброї, включаючи Китай. Ну, в минулому, коли дійсно вони піднімали це питання, Китай тоді висловився чітко, що цього, ну, не має бути. Побачимо, як буде цього разу. Із Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Байден анонсує міжнародну українську зустріч у Німеччині. Ну, мова йде про те, що США та Німеччина є найбільшими постачальниками зброї для України, пише Süddeutsche Zeitung. Байден їде до Німеччини всередині жовтня і очікується, що він зустрінеться з канцлером Олафом Шольцем і федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмаєром у Берліні, а потім відвідає базу В П С США у Рамштайні, що ніби ця зустріч відбудеться у Рамштайні, яку він закликає для підтримки України. І також, ну, Süddeutsche Zeitung пише, що це перший візит двосторонній в Берлін Байдена за час перебування на посаді.
е, і в Німеччину, і перший президента США після того, як був там в дві тисячі шістнадцятому році Барак Обама, своїм прощального, прощальний тур у нього був. Ну, виходить, що і Байден також ніби прощальний тур. Ель Мундо, Іспанія. Байден анонсує зустріч в Німеччині з понад п'ятдесятьма країнами-союзниками України. Також про це згадує. Також Ель Мундо пише, що з пакету зобов'язань розмір вісім мільярдів доларів США, ну там сім і дев'ять, п'ять і п'ять мають бути авторизовані до закінчення поточного фінансового року в понеділок, про що ми вже також знаємо, The Guardian про це писала, посилаючись на агентство France Press. І ще два і чотири мільярди буде виділено через ініціативу сприяння безпеці Україні. І Італія, Італійська Республіка тут згадує про вчорашній виступ президента Туреччини Ердогана в ООН. Припиніть зброю для України і діалог з Москвою. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звернувся до Генасамблеї ООН з проханням припинити надходження зброї в Україну та відновити діалог з Росією. Ну, що тут сказати? Це то, що хоче Росія. Ну, як так чи інакше, ну, я вже про це давно говорив, це не слід розглядати як якусь зраду. Ердоган, він інтереси Туреччини в першу чергу відстоює, він хоче бути і з тими, і з тими. Ну, в даному випадку зараз він виступив так, що це грає на руку Росії. І італійська Ля Стампа. Зеленський прибув на Капітолійський пагорб, ну це сьогодні він там е, для низки переговорів з сенаторами, демократами та республіканцями, бачите, сенаторами, я думаю, що і з конгресменами. Потім Зеленський проведе двосторонню зустріч у Білому домі з президентом Джо Байденом, а потім із Камалою Харріс. Ну, я сподіваюся, що ці зустрічі все-таки, ну, будуть такими, які дадуть нам більше оптимізму, аніж та новина стосовно того листа спікера Палати представників Джонсона про вимогу звільнення посла України Маркарової. Ну і те, що фактично ми, ну, скажімо так, чинна влада в Україні посварилася з республіканцями. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.